Керівник Офісу президента Андрій Єрмак відреагував на скандальний інцидент у Дніпрі, до якого причетний же ж Микола Тищенко. Він назвав його поведінку абсолютно ганебною. Андрій Єрмак наголосив, що давно вже не сприймає вчинки Тищенка і не розуміє їх. Такі дії несумісні зі статусом народного обранця, підкреслив керівник Офісу президента. Ну і народний же депутат від фракції «Слуга народу» Микола Тищенко заявив, що резонансна бійка у Дніпрі спровокована екс-військовим, який нібито заважав слідчим діям поліції, а до цього він ще й нібито напав на помічницю самого депутата. Про це він розказав у нашому ефірі. Давайте ми почуємо це все.
Був скоєний напад на мою помічницю, вирваний телефон з наміром, як ми вважаємо, вкрасти цей телефон, тому що саме на цьому телефону, як на носії, були відео, де ми фіксували дії, хуліганські дії, блокування роботи слідчих дій, які відбувалися в тому кол-центрі ботофермі, де відповідно за рішенням суду були і відбувалися слідчі дії. Один із, це була трійка молодиків, які не виконали вимоги слідчого оперативника, який зробив їм зауваження. Після того його вдарили, порізали йому руку якимось гострим предметом, поламали йому бодікамеру.
Нагадаємо, напередодні у Дніпрі сталася бійка за участі нібито охоронців нардепа Миколи Тищенка і екс-військового. На поширеному в мережі відео люди у камуфляжі і балаклавах на центральному проспекті міста жорстко скрутили, закували ще чоловіка цього потім в кайданки, ну і завдавали йому ударів цьому ж затриманому. Біля людини в кайданках на одному з наступних відео з'явився нардеп Тищенко, який приїхав до Дніпра начебто для перевірки інформації про діяльність ботоферм та шахрайських кол-центрів. Згодом волонтер і блогер Ігор Лаченков написав у телеграмі, що нібито охоронці Тищенка побили і закували в кайданки українського військового Дмитра Павлова, який повернувся з фронту і гуляв з новонародженою дитиною містом. Ну і в відкритих джерелах зазначається, що Дмитро Павлов – це має військовий, який має позивний «Син». На початку повномасштабного вторгнення він добровільно вступив до лав ЗСУ, але проходив службу у спецпідрозділі ГУР «Кракен», брав участь у запеклих боях, зокрема на Харківщині. У підрозділі підтвердили, що напад був скоєний на їхнього колишнього бійця, і вони сказали, що не втручатимуться у хід слідства бійці, власне, прес-служба так, цього підрозділу, але сказали, що будуть уважно стежити за розслідуванням цього інциденту.
А ось у поліції повідомили, що за фактом бійки у центрі Дніпра відкрили два кримінальні провадження за статтями «Умисне легке тілесне ушкодження» та «Незаконне позбавлення волі». Наразі поліцейські проводять першочергові слідчі заходи для ідентифікації усіх осіб, причетних до вказаної події, йдеться у повідомленні від поліції. На інцидент у Дніпрі відреагував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, всі причетні до скоєння нападу на військовослужбовця мають бути покарані. Ігор Клименко наголосив, неважливо, що за люди взяли участь у подіях, бо кожен громадянин має відповідати перед законом.